Ваші питання, мої відповіді. Той протез може не приживатись, треба бути дуже обережним з цим. Депресія, стрес, робота. Якщо три роботи, повірте, він не буде хотіти того. Секс тільки з відкритою головкою. Забирається крайня плоть, забирається вся проблема. Ви ж робите самообстеження. Якщо не робите, то я рекомендую вам це робити. Лежите вдома, ну та й потрогайте ті яйця. Друзі, привіт всім! Я радий вас вітати в себе на YouTube-каналі Уролог Наумчук. І сьогодні ваша, наша найулюбленіша рубрика «Питання-відповідь». Ваші питання, мої відповіді. Не забувайте залишати в коментарях свої питання для того, щоб ми на наступний раз відповідали на них. Тому поїхали.
14 років чоловік хотів кожного дня, а я ні. А тепер я хочу кожного дня, а він раз на 2 тижні. В чому проблема?
Ну, є таке поняття, як сексуальна конституція, в першу чергу. Комусь треба 5 разів на тиждень, комусь вистачає один раз на тиждень. Бажано перевірити гормональний фон чоловіка, того що, скоріше за все, є зниження тестостерону. Треба розуміти, як він реагує на лібідо. Ну, тобто, трошки може щось змінити в статевому житті, в сексі взагалом, в місці, де ви цим займаєтесь. Тобто, бачите, вам треба зараз щодня, а йому не щодня, скоріше за все, знову ж таки, розуміти його загальний стан, депресія, стрес, робота. Якщо три роботи, повірте, він не буде хотіти того. І знову ж таки, якщо в нього є порушення лібідо, ерекції, лібідо – це бажання жити статевим життям. Якщо взагалом він має таку проблему, то приходьте до мене на консультацію, і ми обов'язково вирішимо це питання.
Що скажете за епімедіумну пасту?
Я вже говорив з приводу епімедіумної пасти. У мене навіть відео є в інстаграмі, можете перейти за посиланням, подивитися. В склад тієї пасти входять мака, трибулюс, тобто всі речовини, які розслабляють м'язи малого таза і покращують кровообіг в статевий член і передміхурову залозу, за рахунок чого відбувається ерекція. Чи нормально вона? Не знаю, я її ні разу не пробував. Чи працює вона? Теж не бачу пацієнтів, які її, до речі, пробували. Якщо ви пробували епімедіумну пасту, напишіть ваш відгук і скажіть, як взагалі вона. Але кажуть, що вона заміняє по типу таблеток Віагри, Сіаліса, Левітра. Ну, в общем.
Як часто треба здавати тестостерон? І поясніть, там є вільний і загальний. Що це значить?
Загалом гормональний фон бажано здавати там раз на рік, для того, щоб контролювати цифри вашого тестостерону. Є загальний, є вільний тестостерон, треба здавати обидва. Є прям комплект гормональної панелі чоловічої, треба здавати її раз в рік. І якщо є якісь зміни, треба це вирішувати питання. З приводу підготовки на тестостерон за 48 годин без спорту і без сексу, для того, щоб штучно не підвищувати гормональний фон.
Я військовий, і в мене знайшли аденому простати. Що робити і як почати лікування?
Аденома передміхурової залози – це доброякісне розростання передміхурової залози. В першу чергу треба розуміти, скільки разів за ніч ви встаєте в туалет, а вночі треба спати. Якщо це більше 2-3 разів, то можна починати з медикаментозної терапії, приймати альфа-адреноблокатори, які розслабляють шийку сечового міхура, і ви виписуєте всю сечу. Слідственно, ви менше встаєте вночі в туалет. Якщо розміри передміхурової залози великі, да, там об'єм по УЗІ, по МРТ він великий, то треба її видаляти оперативним шляхом. Того, що аденома, знову ж таки, це доброякісне розростання. Чим більше вона стає, тим більше звужується просвіт уретри, і ви не вимачуєте адекватно всю сечу. З приводу аналізів можна здати, щорічно вам треба здавати простат-специфічний антиген, це онкомаркер передміхурової залози, який показує, доброякісна ця історія чи недоброякісна.
Є почервоніння на голівці, ніяк не можу позбутися. З'явилося, коли лікар призначив альфарекін. Плюс після походу в туалет печіння в уретрі. Виявили стафілокок, але антибіотики також нічого не дають.
Це називається хронічний баланопостит, тобто хронічне вогнище запалення, є бактеріальна флора, яка у вас є під крайньою плоттю. Якщо не лікується антибіотиками не перший, не другий, не третій і не десятий раз, то треба зробити обрізання крайньої плоті просто-напросто і забрати хронічне вогнище запалення в першу чергу і умови для розвитку бактерій. Тому що крайня плоть, вона дуже позитивно впливає на бактерію, бактерія там розвивається, ви пролікували, повністю не вилікували, далі знову розвивається ця бактерія, залишки епідермісу, залишки сечі після сечовипускання. Єдиним вирішенням проблеми це є обрізання крайньої плоті. Забирається крайня плоть, забирається вся проблема. Якщо треба робити обрізання, приходьте до мене на консультацію, зробимо процедуру за 40 хвилин під місцевою анестезією і забудете про це.
До якого віку можна робити обрізання і коли рекомендується його робити?
До якого віку треба робити обрізання? Ну, нема сьогодні такого. Якщо є показ зробити, знову ж таки, якщо є фімоз, да, там цукровий діабет, йому 65 років і це показ, не відкривається голівка, то треба робити. Можна і в 70, і в 80 робити. Якщо нічого не турбує, то вже ці люди не роблять цього обрізання. На сьогодні дуже часто звертаються, навіть не маючи проблеми, для того, щоб зробити обрізання крайньої плоті, того що, ну, естетичніше краще, подовжується статевий акт. Також пацієнти вирішують питання з гігієною. Більше всього звертаються військові хлопці, які приїжджають, ми робимо, вони далі їдуть на військову службу, і взагалі в них знімається питання з гігієною, і це покращує їхнє життя. Тому можна починати робити як з маленького віку, так і в 80 років, якщо є показ.
Сину 10 років, головка не відкривається повністю. Це вже проблема?
Це називається фімоз, звуження крайньої плоті. До 3 років відкривається головка у всіх, має відкритись. Якщо не відкривається, до 7 років треба відкрити. Якщо в 10 років не відкривається, то треба показати урологу. Це може бути навіть не фімоз, це можуть бути синехії, тобто злипання внутрішнього листка крайньої плоті з головкою статевого члену. Треба просто розводити ці синехії під місцеву анестезію, нічого страшного немає. Але ви маєте розуміти, що скоро почнеться в нього статеве дозрівання, і треба, давайте так, активний ріст статевих органів, органів калитки, статевого члену. І ви маєте розуміти, що статеве життя в нього має починатись з відкритою головкою статевого члена. Дуже головна історія, яку ви маєте знати, секс тільки з відкритою головкою. І були в мене ребята, яким 35-40, вони все життя займалися закритою головкою, потім приходили, робили обрізання і все окей.
Добрий день. Порадьте хороші таблетки під час запалення простати і застою.
По-перше, назви препаратів я не буду тут називати, того що індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Не можна одними таблетками лікувати всіх пацієнтів. Треба зрозуміти причину запалення, яка бактеріальна або інфекційна флора, того що під різну бактерію і різну інфекцію різна група антибіотиків. Не можна лікувати одними і тими самими антибіотиками. І бажано не займатися взагалі самолікуванням. А з приводу таблеток від застою немає. Від застою є або мастурбація, або регулярний статевий акт. І бачите, ви вже відповіли на своє питання, що якщо є застій, тобто немає регулярного сексу або мастурбації, буде запалення передміхурової залози, яке потім ви будете лікувати.
На статевому органі почервоніння і омертвілі ділянки з'явились, тобто суха шкіра. Чи може це бути реакція на вологі серветки, чи це якась болячка?
Такі признаки омертвіння, да, там, рубцювання або ран на крайній плоті статевого органів можуть бути причиною цукрового діабету, тому треба звернутися в лабораторію, здати аналіз крові на глюкозу. І якщо ж все-таки це вас турбує, а це вас буде турбувати ще більше, якщо ви не будете лікувати, то треба зробити просто обрізання крайньої плоті. Там, де у вас тріскається, да, от на крайній плоті, воно потім заживає, рубцюється, погано відкривається головка статевого члену і вже починається фімоз. Тому треба перевірити глюкозу і треба звернутися до уролога для того, щоб вирішили цю проблему. І все.
Кажуть, що таблетки – це вже минуле століття. У країнах Євросоюзу, коли проблеми зі стояком, роблять фалопротезування. Що це таке? Чи робите ви його?
Фалопротезування – це, простими словами, встановлення ендопротезів в статевий член. Його вже рекомендують робити тим пацієнтам, які мають еректильну дисфункцію, можливо, тим пацієнтам, в яких була операція на передміхуровій залозі, того що в них немає ерекції. Я не проводжу таких маніпуляцій. Це, да, в Україні у нас проводять дані процедури. Це треба Цим і займатися все життя, грубо кажучи. Але там є певні ускладнення, певні наслідки, той протез може не приживатись, тобто треба бути дуже обережним з цим. З приводу Євросоюзу, да, там реально, якщо є проблеми з ерекцією, вони або лікують або таблетками, або кажуть, ну от вам типу протез треба і все. Але є й інші методики, які можуть покращити якість вашої ерекції.
Підкажіть, коли відкрив головку, не можу закрити в стоячому режимі. Це парафімоз чи потрібно просто розтягувати шкіру?
Це називається парафімоз. Якщо ви відкрили головку статевого члену, а не можете її закрити, це ознаки парафімозу. У вас ви можете спробувати додати лубрикант для того, щоб смазки було більше і закрити. А якщо не виходить, то треба їхати в лікарню і закривати, того що буде набряк, лімфатичний набряк, вона посиніє, тобто буде проблема.
Від чого з'являється рак яєчок? І що потрібно робити чоловікам, щоб попередити його появу?
Ну, рак яєчок, він ні від чого не з'являється, він є, як і інші види злоякісних новоутворень. Та? Тобто, що треба робити чоловікам? Приходити на консультацію, якщо щось турбує, якщо ви відмічаєте кров в еякуляті, якщо ви відмічаєте якесь новоутворення на органах калитки, ви ж робите самообстеження. Якщо не робите, то я рекомендую вам це робити. Лежите вдома, ну та й потрогайте ті яйця, та й зрозумійте, є якісь новоутворення, немає, болить, не болить. Треба робити УЗІ органів калитки. Є певні онкомаркери на злоякісне новоутворення органів калитки. Тому взагалом бажано консультація спеціаліста, тобто уролога, якщо ви відмічаєте якусь проблему. Але не читайте в інтернеті, не займайтеся самолікуванням. Ну що, хлопці і дівчата, дуже дякую вам за адекватні питання. Залишайте коментарі на наступне питання-відповідь, підписка, лайк. Можна навіть отримати доступ в закритий чоловічий клуб. За посиланням в описі є ссылочка. Переходьте, підписуйтесь також на інстаграм. Все, бережіть себе і не займайтеся самолікуванням, ходіть до урологів. До побачення.